Хапаючись у кризовій агонії за соломинку цілинних земель, совок у 50-х породив автомобіль ГАЗ М-73 «Українець», але це авто так на конвеєр і не пішло. Ця трагічна комедія у сьогоднішньому відео. А почати потрібно із згадки абсолютної неефективності планової соціалістичної економіки, яка на практиці радянської колективізації занурила країну у тотальний голод ще на початку 30-х і не відпускала, навіть коли Хрущов прийшов до влади у 53-му. Павуки в банці з'їли найбільшого павука-психопата Сталіна і його нащадка Берію, але це був тільки початок проблем. Країна економічно буксувала на комуністичному бездоріжжі, і совок не мав навіть хліба, а люди продовжували голодувати. Потрібно було десь брати продовольство. Вирішили його вирощувати. Якраз країна гулагів мала величезні незаймані території. Після ухвалення постанови ЦК КПРС від 2 березня 54-го про освоєння так званих цілинних земель, Хрущов із товаришами замахнувся на 43 мільйони гектарів нових полів Казахстану і Сибіру, щоб зростити на них всі основні сільськогосподарські культури, в першу чергу пшеницю і кукурудзу. А для цього всього потрібні були не тільки нові трактори і комбайни, а в тому числі і інший допоміжний транспорт. Совок тоді був повний не тільки ентузіазму, а і бездоріжжя. З початком польових робіт на цілинних землях виявилася проблема, з якою аграрії раніше не стикалися. На безкрайніх полях техніка опинялася відрізаною від ремонтних баз, а агрономи фізично не встигали об'їжджати розкидані посівні ділянки. У колгоспах і радгоспах центральних районів все було простіше. Якщо в полі ламався трактор чи комбайн, механізатор міг дістатися до нього будь-якою попутною машиною. Техніка там постійно рухалася між фермами та полями. Проте на цілині така система не працювала, попутного транспорту просто не було, а використання прикріпленого до господарства автомобіля означало забрати його на весь день, фактично зриваючи інші роботи. Про економічність у такому випадку годі було і говорити. Часто до поломаного комбайна потрібно було доставити лише одну невелику запчастину, загалом це не більше сотні кілограмів вантажу, але везти це доводилося у кузові великої вантажівки, яка витрачала чимало пального і, головне, на весь день вибувала із основної роботи. Механізаторам і агрономам неабияк стали би у пригоді автомобілі ГАЗ-69, виробництво яких Горьківський автозавод розпочав у 53-му році, та на практиці виявилося, що навіть такий позашляховик не завжди був зручним рішенням. Використовувати машину із повним приводом лише для перевезення однієї людини та сотні кілограмів вантажу було неекономно. Ну і головне, самих 69-х катастрофічно не вистачало. Основна частина цих автомобілів ішла на потреби армії, а невеликі партії, призначені для народного господарства, розподілялися між сільськими чиновниками, секретарями райкомів, головами колгоспів і радгоспів. Простішим працівникам поля ГАЗ-69, звісно, не діставався.
Трохи згодом, у вересні 55-го, на Горьківському автозаводі освоїли виробництво повнопривідної версії «Побєди» на агрегатах ГАЗ-69, модель ГАЗ М-72. Але відразу було зрозуміло, що поява цієї машини ситуацію не змінить. Тираж планувався мізерним через постійно перевантажений конвеєр. Та і механізаторам, і агрономам був потрібен все ж таки інший транспорт – потужний, але компактний, економічний і невибагливий позашляховик, робоча конячка, але не парадно-показушна «Побєда». Хрущов нове завдання по автомобілю сформулював прямо – треба створити малолітражку високої прохідності. І доручили цю задачу Горьківському автозаводу, але лише у вигляді розробки авто. Так і народився проект ГАЗ М-73. Його навіть хотіли назвати «Українець». Мовляв, виробництво планувалося на Київському мотоциклетному заводі. Це той самий КМЗ, який на початку 60-х збере декілька прототипів легких малолітражних вантажівок у надії переобладнати мотоциклетний цех на автомобільний або добудувати такий окремо. Але це совок, і тут мрії залишаються лише мріями, навіть попри величезний ентузіазм окремих осіб. А ще до всіх цих подій на ГАЗі теж зрозуміли, що не потягнуть реконструкцію КМЗ, так як навіть у себе не можуть вирішити постійні проблеми із конвеєрами. Тож назву позашляховика, мабуть, планувалося змінити на механізатор, якщо випуску у Києві не буде. Але, можливо, ця вся історія про назви лише міська легенда. Ну а реальним проєктом керував Константин Григорій Вассерман, той самий, що створив ГАЗ-69. Завдання стояло грандіозне – зробити джип, який не потребує екзотичних запчастин, тобто буде уніфікований з існуючими моделями і буде здатен перевозити двох людей, а також трохи заліза, причому через бездоріжжя. Конструкція нової машини виходила авангардною. Базу ГАЗ-69 скоротили із 2300 до 2000 мм, і кузов вимальовувався короткий і легкий, що дозволяло зробити його несучим, обійшовшись без важкої та громісткої рами. Для повнопривідників тих років це революційне рішення. Відразу ж визначилося, що перші два зразки будуть побудовані із різними типами кузовів. У купе був закритий місткий багажник із прикрученою на кришку запаскою, а у пікапа позаду закритої двомісної кабіни була відкрита вантажна платформа із поручнями, а запасне колесо розміщувалося під нею у спеціальному відсіку. Вантажопідйомність складала 150 кілограмів. На перевозку запчастин цього повинно було вистачити, хоча це рівно стільки, скільки важить один радянський механізатор після обіду у колгоспній їдальні. Оскільки автомобіль задумувався легким, то побєдовський мотор для нього був важкуватим, а виходячи із цього, вирішено ставити на авто агрегатну солянку. Двигун 35 кінських сил від «Москвич 402», хоча він більше підходив для легких прогулянок по бульвару, ніж для бездоріжжя цілини. Коробка передач теж москвичівська, а ось роздатка і мости були власною розробкою Вассермана. Це, по суті, були зменшені копії ГАЗ-69. Ходова частина повнопривідна на ресорах, як у воза.
Діаметр колісних дисків був меншим, ніж у ГАЗ М72 або ГАЗ-69, але при цьому ширина гуми, як дорожньої, так і всюдихідної із ґрунтозачепами, була більшою, ніж у згаданих вище позашляховиків. Вже до грудня 54-го року обидва прототипи, купе і пікап, були готові, а в лютому 55-го вони відправились у снігову одіссею. За півтора місяця вони подолали майже 4 тисячі кілометрів. Машини їли 13,5 літрів бензину на сотню. Цілком прийнятно, якщо згадати, що половину дороги доводилося долати за допомогою молитви. Результати випробувань виявилися наступними. Поки сніг був до 25 см, ГАЗ М73 біг упевнено. Коли ж покриття ставало пухким і глибшим за пів метра, старша побєда ГАЗ М72 уже безпорадно сідала на мости, а ГАЗ М73 весело продовжував місити сніг, наче створений для арктичних експедицій. Наступні випробування відбулися весною 55-го. На розбитих ґрунтовках на околицях Горьківського радгоспу Доскіно змагалися у прохідності обидва ГАЗ М73, а також перший капотний варіант середнього армійського повнопривідника ГАЗ-62, а також експериментальний ГАЗ-51 із гусеничним рушієм. Напівгусенична вантажівка виступала поза конкурсом, а ось у класі колісних позашляховиків перемогу здобули наші сьогоднішні герої М73. Автомобілі кілька разів проїхали в обох напрямках по дорозі із глибокими, залитими водою коліями. Машини рухалися на першій та другій передачах із включеним демультиплікатором. 73-й усі ділянки подолав без зупинок, а ГАЗ-62 двічі застряг у багнюці. Гусеничний експериментальний 51-й теж не зміг обігнати М73 по багнюці. Легший і спритніший українець постійно виривався вперед. Через місяць відбулися ще одні випробування у порівнянні із серійними ГАЗ-69 та дослідним зразком М72. Крім руху глибокими брудними коліями, передбачалось форсування бродів глибиною до 60 см і подолання косогорів. На найнепрохіднішій ділянці ГАЗ М72 сів на мости, не доїхавши 20 метрів до того місця, де сів на мости ГАЗ М73. Вразливим місцем всіх автомобілів виявився негерметичний підкапотний простір. Вода, що потрапляла туди, глушила двигуни. Такі випробування виявили низку дрібних недоробок. Крім усього, планувалося на 100 кг зменшити суху масу автомобіля, захистити підкапотний простір та кабіну від води при подоланні бродів, застосувати герметизовані гальма, а також замінити 6-вольтове обладнання на 12-вольтове. Оскільки ширина салону становила лише 1260 мм і керувати машиною у зимовому одязі було тісно, кабіну на рівні плечей водія та пасажира було вирішено розширити на 110-120 мм.
Але втілити всі технічні нововведення у металі горьківські інженери так і не встигли. Здавалося, що проект от-от стане на конвеєр, але доля вирішила інакше. Уже 2 червня із міністерства надійшов несподіваний наказ передати всю документацію та один із побудованих зразків М73 московському заводу малолітражних автомобілів МЗМА. Таке рішення, по суті, було і непоганим. Здавалося, що це точно врятує проєкт від повного забуття. А все через те, що потужності Горьківського автозаводу у середині 50-х працювали на межі. Підприємство не лише випускало готові автомобілі, а і постачало шасі для спеціалізованих машин та мало вагому роль у виконанні оборонних замовлень. До того ж, у 55-му році завод активно готувався до запуску у виробництво нової легкової моделі ГАЗ М21 «Волга». Одночасно держава вимагала різкого збільшення випуску вантажівок ГАЗ-51 для потреб цілинних земель, а виробництво позашляховиків ГАЗ-69, які були потрібні і армії, і цивільним структурам, довелося взагалі розділити із Ульянівським автозаводом. В такій ситуації говорити про освоєння ще однієї нової моделі, що до того ж потребувала співпраці із МЗМА по вузлах і агрегатах, було просто неможливо. Таким чином, перед ГАЗ М-73 постало два шляхи – або безславно згинути в архівах Горьківського автозаводу, або продовжити життя на іншому підприємстві. Міністерські чиновники обрали другий варіант, але автомобіль на конвеєр так і не став. На «Москвичу» не вистачило фінансування, не вистачило потужностей, та й загалом заводу цей автомобіль був нецікавим. Пізніше на основі цих горьківських напрацювань, зокрема креслень роздавальної коробки та провідних мостів, інженери МЗМА створили повнопривідний чотиримісний седан «Москвич-410», а трохи пізніше його універсальну позашляхову версію «Москвич-411», яка стала своєрідним прообразом сучасних кросоверів. Як бачимо, у Москві цей газик швидко поклали під килим. І у сухому підсумку це був досить амбітний проєкт. Болотні пишуть, що машина випередила свій час, але насправді авто з таким двигуном і слабенькою підвіскою відставало років на 10 на 15. Із плюсів це 1070 кг ваги, але двигун на 35 кінських сил для позашляховика – це було навіть не смішно. Та й загалом радянська система не любила тих, хто потребував інновацій. Ця система цінувала тих, хто встигає здавати звіт. Тому ГАЗ М-73 «Українець» залишився фантомом, ідеальним символом того, що в СРСР було два типи машин – ті, що не заводилися, і ті, що не пішли у серію. М73 став другим варіантом. Ось така коротка історія цього автомобіля. Цікаво, що історія підкорення незайманих так званих цілинних земель теж потерпіла крах. Радянська держава не забезпечила ні техніки, ні житла, ні медичної допомоги. Люди працювали на виснаження, жили в наметах степу, дихали пилом, хворіли та гинули від нещасних випадків. Медицини у степах було мінімум. Багато хто таки не повернувся додому, їхні трудові рекорди назавжди залишилися в степовому пилу.
І цей пил не просто метафора. Пилові бурі перетворювали ґрунт на безплідну пустелю, ерозія зруйнувала екосистему, висихали річки, зникали тварини. Це була екологічна катастрофа всесовкового масштабу, створена руками радянських реформаторів у лапках. А врожаї? Після короткого сплеску вони стрімко впали. Пшениця гнила на полях через брак елеваторів та транспорту. Миші і сарана нищили посіви, а урочисті звіти ЦК продовжували малювати на папері тонни зерна, яких не існувало. Радянський Союз, який мріяв про зернову незалежність, через кілька років був змушений імпортувати пшеницю за валюту із так званого загниваючого Заходу, хоча хто тут загнивав, ясно неозброєним оком. А найстрашніше – це людські долі. Тисячі молодих людей втратили роки життя, здоров'я та надії. Вони поверталися додому із підірваним здоров'ям і відчуттям обману. Комсомольський ентузіазм перетворився на гіркоту, а віра у світле майбутнє на мовчазну ненависть до системи. У підсумку целина не нагодувала Союз. Вона лише поховала під собою рештки віри у радянську ідею. Замість квітучих полів залишилася пустеля, замість нових сіл – порожні бараки, замість щасливих трудівників – змучені люди, що втратили сенс життя. Так і закінчилася одна із найбільших ілюзій радянської епохи – знівеченими долями та гіркими сльозами.